Студентські роки – це не лише про книги та лекції, але й про самовизначення та відкриття для себе нових можливостей. Тож, аби створити кращі умови для студентів, Кременчуцька міська рада щорічно призначає стипендії тим, у кого лежить душа до навчання та наукової справи.
Є майбутнє, є бачення, є ради чого там розвиватися, ставати там сильнішим, тренуватися, вчитися. Тому тут дійсно треба більше уваги звертати от саме на виховну складову і на дозвілеву складову. Доносити до своїх вчителів, до своїх колег, що треба робити все, що ми робили в мирному житті, але підтримувати Збройні сили, допомагати хлопцям, допомагати своїм знайомим, родичам, які служать, які зараз захищають нашу батьківщину. І тоді буде все добре.
34 студенти. Кращі з кращих. Із лютого по червень 2024 року включно отримуватимуть грошову винагороду за визначні успіхи у навчанні чи активну участь у громадському житті міста.
В мене була конкретна ціль стати відмінницею, і я дуже рада, що вийшло так, що я ще й отримала за це від нашого міста таку грошову подяку. Витрачу я на відкладання, бо буду вступати в наступному році в університет, і щоб мати якийсь початковий капітал на це.
Я брав участь у волонтерських діяльностях коледжу, взагалі у житті коледжі, допомагав коледжу, виступав. Ну, взагалі, мені всьому допомогли два моїх замвідділення і класний керівник. Дякую їм за це. І думав витратити гроші, напевно, на одяг.
Мені навчання подобається, дізнаватися щось нове і цікаве. І це дає свої плоди. Це буде додатковим стимулом розвиватися, ставати краще для себе, для міста, для нашої країни.
Під час зустрічі міський голова Віталій Малецький поспілкувався із молоддю, розповів про свої студентські роки, а стипендіати, у свою чергу, мали змогу поставити йому різні запитання, а також висловити побажання щодо життєдіяльності міста.
Дуже сподіваємось на вашу допомогу і підтримку в розбудові нашого міста, тому що кожен з нас своїми порадами, своїми навіть такими, знаєте, спонуканнями, як це сьогодні було, робить наше місто кращим. Кожен з нас може стати кращим. Кожен з нас через там 20-15 років буде згадувати оцю свою першу стипендію, згадувати, дійсно, як це було.
Багато стипендіатів планують вкладати кошти у навчання, власний розвиток та самовдосконалення. Дехто витратить на власні особисті потреби. Проте, незалежно від цього, стипендії є визнанням та підтримкою для молодих людей, які мають сміливі плани та наміри зробити світ кращим. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.